Ви ж бачили ці старовинні карти з морськими чудовиськами? Чи чули про однооких велетнів, яких так боялися давні греки? Зазвичай ми списуємо це на казки, багату уяву або просто забобонний страх. А що як все не так просто? Що кракен не вигадка, а циклопи справді колись ходили по землі? Сьогодні ми розберемо 5 легендарних монстрів і знайдемо їхніх реальних двійників.
У фольклорі скандинавських мореплавців народилася легенда про кракена. Тільки уявіть, відважні вікінги у своїх довгих човнах, а перед ними безкрайній океан. Раптом вода починає вирувати, і з глибин підіймається істота розміром з плавучий острів. Її велетенські щупальця з легкістю обвивають корабель, ламають його і тягнуть на дно. Коли кракен занурювався назад, він створював такий потужний вир, що жоден човен не міг врятуватися. Століттями ця історія вселяла жах у серця найвідважніших моряків. Але невже всі ці історії просто п'яні байки з портових таверн? Чи могли моряки століттями бачити щось реальне? І розгадка, скажу я вам, вражає не менше, чим міф. Вчені майже впевнені, що прототипом жахливого кракена був гігантський кальмар або архітеутіс. І це не просто великий молюск, це справжній володар глибин, який може виростати до 13 метрів у довжину. На хвилиночку, це як чотириповерховий будинок. Його очі розміром з футбольний м'яч, найбільші у тваринному світі, здатні вловлювати світло на неймовірній глибині. Століттями ця істота залишалася невловимою, і все, що мали вчені, це розповіді моряків та шматки тіла, знайдені в шлунках кашалотів. Лише у 2004 році японським дослідникам вперше вдалося сфотографувати живу особину, а пізніше і зняти на відео. А тепер уявіть паніку моряка 18 століття, який під час шторму бачить на поверхні велетенське щупальце або гігантське око, що дивиться на нього з води. Страх, помножений на перекази через покоління, і ось вам готова легенда про монстра, що топить кораблі.
Мабуть, кожен чув історію з Одіссеї Гомера про зустріч з циклопом Поліфемом, жорстоким велетним пастухом, який не гребував людським м'ясом. Його головна риса, єдине величезне око посеред чола, зробила його незабутньо жахливим. Але як могла ціла цивілізація, що подарувала нам філософію і демократію, щиро вірити в однооких людожерів? Може, це просто алегорія? Чи все-таки давні греки знайшли щось, що не залишало їм жодних сумнівів?
Як це часто буває, відповідь лежала буквально у них під ногами. На островах Середземномор'я, як от Крит чи Сицилія, часто знаходили величезні скам'янілості. Серед них гігантські черепи. Тільки уявіть собі давнього грека, який знаходить у печері череп втричі більший за людський. І найцікавіше, по центру цього черепа один великий отвір – ідеальна очниця. Ну, висновок напрошувався сам собою – це ж череп одноокого велетня. А насправді це були черепи доісторичних карликових слонів. Величезний отвір, який греки прийняли за око, це всього лише носова порожнина, до якої кріпився хобот. Ось так, брак знань з палеонтології і трохи уяви, і один із найвідоміших міфів готовий.
Якщо кістки слонів перетворилися на велетнів, то що ж треба було знайти, аби повірити в крилатого лева з головою орла? Рушаймо на схід, у безкраї степи та пустелі Центральної Азії. Кажуть, саме тут мешкав грифон, велична істота з тілом лева та головою, кігтями й крилами орла. Ці міфічні звірі вважалися охоронцями золотих копалень, і грецький історик Геродот писав про них як про цілком реальних тварин. І тут на сцену виходить дослідниця Едріен Майор зі своєю неймовірно переконливою теорією. Вся справа в тому, що Центральна Азія, особливо пустеля Гобі, багата не лише на золото, а й на скам'янілості динозаврів, зокрема протоцератопса. А тепер давайте порівняємо. Протоцератопс – чотириногий, розміром десь як лев. Мав потужний дзьоб, дуже схожий на орлиний, а його скелет часто знаходили біля кладок яєць, чим не гніздо. Великий кістяний комір на шиї легко можна було прийняти за залишки крил. Складіть усе докупи очима давнього золотошукача. Тіло звіра, дзьоб птаха, гніздо з яйцями. Та це ж грифон, без сумнівів. Так реальні скам'янілості біля реальних покладів золота народили одну з найкрасивіших легенд. Міфи про гігантських морських зміїв є, мабуть, у кожній морській культурі. Від скандинавського Йормунганда, що оперізував світ, до доповідей капітанів 19 століття про зустрічі з величезним змієм з кінською головою. Невже сотні досвідчених моряків у різних куточках світу стали жертвами масової галюцинації? Або ж все-таки існує реальна тварина, яка ідеально підходить під цей опис? І така тварина є. Знайомтеся, риба ремінь або оселедцевий король. Це найдовша кісткова риба у світі, яка може сягати 11 метрів завдовжки. Її тіло довге і сріблясте, а довгий червоний спинний плавець, що починається над головою, нагадує корону або гриву.
Ця риба живе на великій глибині, тож люди бачать її вкрай рідко, зазвичай коли риба хвора і піднімається на поверхню. Тільки уявіть, ви стоїте на борту корабля і бачите, як біля поверхні звивається 11-метрове сріблясте тіло, а над водою здіймається голова з червоною гривою. Це видовище легко прийняти за міфічне чудовисько.
Гаразд, досить про монстрів, що лякали моряків. Давайте про тих, хто їх зваблював. Істоти, що обіцяли кохання, а натомість несли смерть. У грецькій міфології це були сирени, напівжінки, напівптахи, чий спів змушував кораблі розбиватися об скелі. Пізніше їх образ трансформувався в русалок, дівчат з риб'ячими хвостами. Але чи могло це бути чимось більшим, ніж просто фантазіями самотніх моряків? Можливо, вони справді щось бачили у воді, а їхня змучена уява домальовувала решту. Здається, відповідь нам підкинув сам Христофор Колумб. У 1493 році він записав у бортовому журналі, що бачив трьох русалок, але з розчаруванням додав, що вони були не такі прекрасні, як їх малюють. Миле розчарування, правда? Сьогодні вчені майже впевнені, що великий мореплавець бачив ламантинів. Це великі, повільні морські савці. Здалеку, у каламутній воді, для втомленого моряка контури ламантина цілком могли здатися фігурою жінки з хвостом. Навіть наукова назва їхнього виду – сиренія, на честь міфічних сирен. Ось так за однією з найромантичніших легенд ховається мирна і, будемо чесними, не надто граційна морська тварина.
Міфи – це лише спроба предків пояснити реальність, яка часто дивніша за вигадку. У цьому і є магія міфів. Пишіть у коментарях про інші реальні міфи, які ви знаєте. Підписуйтесь на «Цікаву планету» та тисніть на дзвіночок.